Привіт, дорогі мої підписники та гості мого каналу. Я хочу показати сьогодні нову свою клумбу. Посеред садка я навесні вирішила висадити ось Polar bear гортензійку волотисту. Вона вже, здається, збирається цвісти. Брала я у яскравій клумбі і гарний, дуже гарний кущ. Я прибрала всю транспортувальну суміш і посадила її навесні у суміш кислу. Це була торф з соснового лісу опад і тирса трішки, і свій садовий ґрунт. Далі мені захотілося посадити сюди трішки, щоб прикрасити трішечки калачиків. І ось висадила лапчатку. Лапчатка вже квітує, але, можливо, хтось знає, що з нею, чому вона така, в неї листя, наче трошки як припалені. Можливо, просто дуже багато тут сонця їй, а можливо, щось їй не підходить. Хто знає, пишіть в коментарях. І тут у мене висаджений невеличкий самшитик, але він уже дуже гарно підріс порівняно із тим, як навесні я його сюди висадила. Ну, а петунії насіялися самі, тому що у мене петунії у всіх клумбах у дворі, вони самі сіються. І дуже <laughs> мені приємно, що вони насіялись і в цій клумбі. А сьогодні я вирішила її замульчувати тирсою. По колу я тут під мульчею у мене картон усередині, і зверху, бачите, мульча із трав. Ну, просто сказати, трава висушена. А по краям я поклала стару таку плівку, клійонку. От, поклала, придавила її камінцями і буду зараз мульчувати тирсою. А потім уже задекорую корою із сосни. Зараз у мене ще кори сосни немає, через те я просто замульчую і буде у мене біленька, красива клумба. Ось це буде виглядати так. Отже, як замульчую, я покажу вам готову клумбу.
І буду чекати своєї гортензії, яка скоро розцвіте, на що я дуже сподіваюся. До скорої зустрічі!